Сьогодні Всесвітній день гуманітарної допомоги. Він був створений за трагічних подій, які трапились у дві тисячі двадцять третьому році, саме дев'ятнадцятого серпня, коли е, був о, авіаційний наліт на штаб-квартиру ООН гуманітарної допомоги у Багдаді, загинуло двадцять дві людини, саме з е, представником ООН, який допомагав і поклав своє життя, і все своє життя приділив допомозі іншим людям в різних гарячих точках світу. І зараз е, саме Україна – це гаряча точка світу, е, в якій саме ви робите все можливе і неможливе задля допомоги нашим жителям України, які втратили свої домівки, втратили рідних, втрачають рідну землю, де присвятили своє життя. Бачу обличчя, які саме роблять все, щоб в Херсоні були е, люди забезпечені гуманітарною допомогою і тими благами для життя в найскладніших умовах. Я хочу сьогодні побажати вам, залишайтесь просто живими, неушкодженими, залишайтесь е, тим світлом, яким ви є. Нам ще в цьому місці, в Херсоні, на лівому березі і в Криму, нам з вами потрібно святкувати нашу перемогу. Ще раз зі святом, слава Україні!